Звісно, зараз увесь світ живе мундіалем. Ми туди, зрозуміло, не поїхали.
Це сумно, але життєво.
Але от єврокубкова весна все одно прийде. Матчі Шахтаря проти Рена стануть уже 74-м і 75-м між українськими та французькими клубами у єврокубках. Поки що суттєва перевага на боці Франції. Це протистояння розпочалося у далекому 1976-му, коли в 1/4 фіналу Кубка чемпіонів зійшлися «Динамо» та Сент-Етьєн. Перший матч відбувся у Сімферополі. Коньков і Блохін на важкому кримському полі забезпечили киянам перемогу 2-0. Але цього не вистачило. У повторній грі вже у дебюті Олег Блохін продемонстрував: навіть чинні володарі золотого м'яча інколи ухвалюють неправильні рішення.
Поэтому я сам удивляюсь.
А потім зеленобілі забили три сухі м'ячі. І все, фініта. Втім, з того часу були в історії моменти, які українські клуби згадують із задоволенням. Топ знакових епізодів українсько-французького протистояння далі. Фінал Ліги Європи, що став лебединою піснею для старого Дніпра, всі ще добре пам'ятають. Але, як казав один екстренер клубу,
Потому что, блядь, это совсем другой турнир.
головний турнір Європи все-таки Кубок чемпіонів. І тут Дніпро майже дістався півфіналу вже із першої спроби після історичного золота 1983-го. Чемпіони Туреччини та Болгарії для української команди перешкодою не стали. А в чвертьфіналі на Дніпро чекав Бордо, в якому грали 5 чинних чемпіонів Європи, а тренував Еме Жаке. Той самий, який приведе Францію до першого історичного тріумфу на мундіалі. На виїзді Дніпро програвав, однак спочатку Краковський взяв пенальті, а потім Таран розрізав захист. А Лютий забив 1-1. У матчі відповіді все навпаки. Швидкий гол від Дніпра головою пробив Лисенко. А Бордо зрівняв голом Красенем. У післяматчевій серії нерви не витримали в капітана Геннадія Литовченка. Дніпро програв по пенальті і не зіграв проти Ювентуса Платіні у півфіналі. Однак матчі проти Бордо все одно в Україні згадують з ностальгією. Від першої битви з французами, про Сент-Етьєн ми згадували, минуло понад 20 років, а біля керма «Динамо» знову опинився Валерій Лобановський. У 97-му його команда громила Барселону, у 98-му всі чекали від неї не меншого. Але після першого кола все виглядало приблизно ось так.
Але спочатку дістав Арсенал, потім Панатінаїкос. А вишеньку на торті стала виїзна красива перемога над чемпіоном Франції Лансом. Забивали Каладзе, Ващук і Шевченко.
Я грибу, я кайфанув, хлопе.
Маестро таки створив свою останню зіркову команду. У 2009 році подвійна битва. У чвертьфіналах Ліги Європи відразу два протистояння українських і французьких клубів: Шахтар проти Марселя, Динамо проти ПСЖ. У битві столиць кияни просто втоптали парижан у багнюку. Бангура, Вукоєвич та ще й автогол забезпечили розгромні 3-0 і путівку до півфіналу. А гірники взагалі дали прикурити Олімпіку, коли той сунувся в Донецьк. Голи забивали чех Хюбшман і бразилець Жадсон. А в Марселі донбаська самба лунала й надалі. На гастролях солістами виступали Фернандіньо і Луїс Адріано. Франція в депресії. А Європа побачила український єврокубковий півфінал. А потім і тріумфатора. Золота сторінка нашої футбольної історії. А через кілька років свого найкращого єврокубкового результату чвертьфіналу Ліги Європи досягнув Металіст. Але багатьох перемог могло й не бути, якби команда Маркевича в серпні не переграла Сошо. Тим паче, що в Харкові було зафіксовано нульову нічию. Але на виїзді харків'яни впіймали кураж, особливо слобожанці латиноамериканського походження. Соса розрядив ліву. Крістальдо забив аж два. А потім потанцювати захотів ще й Тайсон. Зараз металістів більше, а приємних моментів їхня гра приносить чомусь менше. П'ятий епізод – то калейдоскоп маленьких епізодиків, які дозволяють вірити, що українські клуби не є солодкими булочками для французьких. Тут і Сент-Етьєн, якого Дніпро перемагав по дорозі до фіналу Ліги Європи, і Парі Сен-Жермен, який втратив очки у Львові, і старі перемоги над Монако імені Михайла Соколовського. І Фернандіньо, який забив за Шахтар відразу трьом французьким клубам – Нансі, Марселю та Тулузі. І клуб з райцентру Олександрія, що жодного разу не програв найтитулованішому клубу Франції Сент-Етьєну. Сент-Етьєну, нагадаємо, з якого все і колись починалося. Вже невдовзі Шахтар і Ренн напишуть нову сторінку у цій книзі. Режет Нуар у лютому вийдуть на друге місце за кількістю матчів, зіграних проти українських клубів. Наразі Ренн має тут негативний баланс і за набраними очками лише шостий.
Інша справа Шахтар. Гірники хоч і грали проти французів рідше, ніж Динамо, але робили це більш вдало. Окрім донечан, позитивний баланс матчів із французами має лише Металіст. У них лише два поєдинки, але протягом них вони набрали очок, як Чорноморець за вісім. А Шахтар, якщо добре піде, може оформити ювілейну 10-ту перемогу над французами.
І в принципі, все.